Всім привіт! Я рада вітати вас на нашому ютуб-каналі «Неможливе можливо». І сьогодні я вперше записую відео, домашнє відео про стосунки. Сьогодні день народження мого чоловіка Сергія. І моя енергія вдячності, мій стан вдячності, він сьогодні мене розпирає, і мені щиро вперше хочеться поділитися цим станом. Хочеться поділитися тим, що я створила такий стан для себе. І він був не завжди. І я не завжди дивилася на свого чоловіка через призму вдячності, через призму поваги, через е, безумовну любов з глибини мого серця. Не завжди мені так вдавалося, але я вибрала змінити. Я вибрала змінити те, що мені не подобалось, те, що мені було боляче, те, в чому я більше не могла так дивитися і шукати причини і винних. І я теж уже втомилася когось виховувати або щось розповідати, і я теж цього не вибирала. І сьогодні, до речі, беремо келих води, тому що ми будемо програмувати воду, і всі, хто хоче цей стан для себе взяти, ви обов'язково переймете цю хвилю, і обов'язково ваші стосунки теж набудуть а, нового змісту. Я за те, щоб у стосунках ми могли разом створювати більше. І якщо разом ви можете створювати більше, значить ці стосунки є для вас вкладом. І я за те, щоб ми вийшли за межі стереотипних е, стосунків, за межі того, як мають виглядати класні стосунки. Наприклад, які подарунки має дарувати чоловік, які слова, які вчинки робити такі е, гучні, які можна показати, всім похвалитися, показати в соціальних мережах. А, і насправді, що є глибинною любов'ю, коханням у стосунках. І сьогодні я буду про це ділитися. Наприклад, оцей букет а, не чоловік мені подарував. Цей букет я буквально вчора привезла з автопаті, де моя подруга, вона одночасно в наставництві у нас була минулого року, в неї була мрія Audi к'ю вісім салона, ця мрія здійснилася, і вона подарувала як момент вдячності, як наставнику і другу цей букет. А позавчора чоловік мені подарував невеличкий букет конвалій. І от жінки дуже часто вимірюють те, що от якщо б чоловік дарував такі букети квітів, то це означає, що він класний чоловік. А якщо він дарує букет конвалій, то значить, що зі мною не так. І тому я сьогодні хочу з вами поділитися тими моментами е- і кризами, можливо, які змусили мене і дали мені можливість проживати е- ту радість в стосунках, яку я зараз дійсно проживаю. Я не завжди могла дивитися на чоловіка через любов, вдячність, повагу, через чесноти, через серце. Коли я почала практикувати різні практики, коли в мене почало відкривати серце, розвиватися усвідомленість, Я змогла зовсім через іншу призму дивитися. І дивіться, є призма, де я дивлюсь через очікування на чоловіка, через невиправдані очікування, через реакцію, через поведінку, якою він мав би, ну, проявлятися в мою сторону. Да? І, відповідно, це очі, це призма, через яку дуже боляче потім стає. Тому що за кожним очікуванням є реакція, є невиправдане очікування. Але коли ми дивимося на свого партнера без очікувань, через вдячність, через любов з глибини свого серця, через повагу, ми починаємо розкривати у ньому зовсім інше звучання. Ми маємо свою частоту звучання, і ця частота налаштовує партнера, як оркестр, да, який звучить. І якщо ми не будемо свою частоту налаштовувати, ми не зможемо частоту нашого партнера а, вимагати звучати чисто, гармонійно і надихаюче. І перше правило, в яких е, стосунки мають право жити і мати право на зцілення, на трансформацію, це коли ми разом можемо створити більше, коли разом ми доповнюємо і разом є сила для творчості. І це не означає, що це має у кожного канали грошові однаково розвиватися, проявленість однаково. Я, наприклад, маю талант медійності, публічності і роботи з великою кількістю людей. А мій чоловік, він не любить публічності, медійності, він не любить бути в кадрі. І я весь час думала, якщо ти не поряд зі мною в кадрі, якщо ми не крокуємо прям крок в крок, значить, ти мене не підтримуєш, значить, ти, можливо, не такий крутий, не такий сильний. І ви знаєте, в один момент, коли я багато чого досягнула, дуже виросла, я думала, що я все сама. І от мене так хвилею наповнило осяяння, я повернулася назад і побачила, що позаду він, який завжди мав гідність і силу бути за крок позаду мене. І мене підтримувати, давати мені крила, бути з відкритими обіймами навіть той момент, коли я сама закрита. Підтримувати і давати мені той політ. І у кожної душі є свій масштаб проявлення і своя сила. І коли ми не зрозуміємо силу свою, ми не зрозуміємо і силу партнера. І я дуже щаслива, тому що я двадцять п'ять років прожила в стосунках, де мене завжди безумовно любили. Де мене любили, коли я ще була студенткою. І де мене любили, коли я сяяла на різних сценах і України, і світу.
Де мене любили безумовною любов'ю тоді, коли я себе не любила. Тоді, коли я себе вважала товстою, жирною, некрасивою, нестрункою, неуспішною або в чомусь ще не ідеальною. І коли я усвідомила, в якому я благословенні живу, а я його не бачила завжди, я завжди була любима своїми батьками, вони унікальні люди, ви їх знаєте. Але чи відчувала я себе любимою? Ви здогадаєтеся. Я дуже любима своєю сестрою, у нас класні стосунки. У мене дуже, дуже хороші друзі. Мене оточують люди, які мене дійсно люблять всім серцем. Але чи могла я відчувати все життя, що я любима? І я весь цей час е, шукала е, любов як різні прояви дій, вчинків, як голосне таке звучання. І сьогодні я зрозуміла, що любов, вона в глибині. Вона в глибині. І вона зовсім по-іншому звучить. І я дуже щаслива, що я змогла вирости так у своїй усвідомленості, щоб я могла так бачити, і так відчувати, і бути в такому стані. І я за це дуже вдячна Сергію. Я знаю, що, дивлячись свої фільми, ось там на телевізорі, періодично е- вискакує наш ютуб канал. І, можливо, ти теж передивишся це відео. Я хочу тобі сьогодні сказати слова дякую, тому що так кожного дня мене не вистачає хоробрості і часу, а можливо, чогось іншого, щоб щиро тобі сказати не лише, що я тебе люблю, а що я тобі дуже вдячна. Я вдячна за те, що біля тебе я змогла стати собою. За те, що ти допоміг мені вирости і стати собою. За те, що ти мене не спасав, не ламав, не підлаштовував під себе, не змінював. Ти мені дав можливість вирости і стати собою. Іноді у нас були такі моменти, коли ми переживали разом болючі моменти. Були моменти, коли я не знала, як справитись, коли мені було боляче. Є якісь речі, які я не буду сьогодні виносити на, на загал і маніпулювати. Ось я прожила в стосунках таке, ось я прожила в стосунках таке, я з цього вийшла і я молодець. Ви знаєте, я б хотіла, щоб ця підтримка була тихою і як найвищий рівень вдячності.
Не я тобі і ти мені, ти мені цей букет, і я всім кажу, Боже, який в мене класний чоловік. Або я тобі теж дякую і буду дякувати за те, що ти для мене проявив такий прояв. Я просто хочу всі уроки душі, які я проходила поряд, які ми проходили разом, ми їх пройшли, ми пережили досить непростий період. І, дорогі жінки, якщо у вас буде відбуватися щось в житті, з чим не справляється ваш партнер, де він може втрачати якісь у вас бали, якийсь, а, знаєте, рівень поваги, не втрачайте, не втрачайте оцю ниточку, допомогти теж своєму партнеру. І, можливо, щось змінити в собі, щоб ваш партнер так не проявлявся. І мені це вдалося зробити. І я дуже вдячна, що я не зламалася, що я змогла, змогла дожити до цього моменту, коли я записую це відео. Хочу е- другий момент, який важливий ним поділитися. У нас з чоловіком різні спальні. Його кімната на першому поверсі, моя кімната, спальня на другому поверсі. І у нас свій сон, у нас свій ритм, коли ми засинаємо, коли ми просинаємося. І завдяки тому, що у нас окремі спальні, мені здається, ми навіть прожили якісь і непрості періоди життя, і класні періоди життя, коли у нас просто так ми близько один до одного, коли просто не хочеться ні на хвилинку е, бути окремо, ми все рівно засинаємо в своїх кімнатах. Тому що це дає нам, знаєте, той рівень свободи, який нам потрібен. І коли ми хочемо, ми зустрічаємося на побачення в тих кімнатах, місцях, де ми вибираємо бути. Я вважаю, що окремі кімнати – це дуже класна річ для міцних стосунків. Це дуже важливо, тому що чим більший простір, і доведено уже, доведено вже дослідження були якісь наукові, про те, що людині потрібно на одну людину сто сімдесят метрів квадратних. І оці пережитки минулого, да, ці хрущовочки, де потрібно мало місця, або, наприклад, на старість, щоб менше платити кварплату, менші е, квадратні метри, насправді одній людині сьогодні потрібно для психічного, емоційного здоров'я потрібно від ста метрів квадратних на одну людину. І тому у кожного має бути своя кімната, неважливо, наскільки ваш будинок великий чи квартира, шикарний. Е, Важливо, наскільки у кожної дитини і в чоловіка, і жінки, щоб був свій простір. І це нам допомогло також ну, ці під-, стосунки підтримувати.
І сьогодні хочу вам сказати, що аналізую, аналізую двадцять п'ять років разом, що, звичайно, стосунки – це найкращий тренажер, найкращий тренажер. І зараз, о, як ми говоримо в сім'ї, і я будую дім у Львові. Поділюся з вами. І чоловік часто, коли ми приїжджаємо, я з ним раджуся, приймаємо якісь рішення. І говорять, і він говорить, що я подивлюся, як ти тут будеш жити. Така велика площа, стільки в тебе теж землі. Тому що я прийняла рішення, що я хочу переїжджати. А йому добре тут. Тобто мені хочеться більшого, а йому завжди вистачає того, що є. Ми в гуртожитку жили, йому було достатньо гуртожитка. Ми переїхали в більшу квартиру, йому достатньо було попередньої квартири сто метрів квадратних. Але мені було недостатньо, я хотіла, щоб у кожного була своя кімната, ми переїхали в нову дворівневу квартиру. І тут йому прекрасно, у нього своя кімната, у нього свій хол, він тут дивиться собі телевізор, відпочиває з роботи. Всього достатньо, велика кухня. Дійсно, у нас дуже гарна квартира, нам тут добре, дуже добре живеться. Але я завжди така, що не сижу на місці, у мене завжди багато мрій. І от виходить так, що цей будинок – це моя ініціатива, яку Сергій підтримує. І коли він е, говорить, я подивлюся, як ти тут будеш, <laughs> будеш жити, я кажу, а чому це я буду жити тут? Чому це я буду жити тут? Давай подивимося на те, що ми будемо жити тут разом. І ви знаєте, я кожного дня собі візуалізую, знаєте, проживаю стан, проживаю стан того, що як круто переїжджати в нове житло разом. І навіть якщо щось чоловік не бере в свою ініціативу, як будинок, да? Ну, щоб ви розуміли, я його не будую напряму. О, я заключила договір з компанією, яка будує комплекс будинків, і вони все будують і застеляють все плиткою, садять дерева, садять газони, поливи, вони все роблять тобі під ключ. Я тільки приїжджаю, вибираю дизайни. Туди перенести, це зробити, це окей, це не окей. Тобто я просто кайфово цей процес проживаю. І до чого я вам це розповідаю? До того, що іноді ми можемо хотіти жінки більше, ніж чоловіки. А можемо дивитися в фільмах і думати про те, що ось, отакий чоловік має бути, хотіти, хотіти всього більшого, кращого і так далі. У кожного є своя сила, у кожного є своя, свій рівень амбітності, да? І ми маємо розгледіти ту силу, яка є у кожного. І от ви знаєте, я почала розглядати свого чоловіка Сергія. І я побачила, що у нього є такий дар, якого я навчаюся.
Я така вся відома, популярна, мене знають не тільки в Україні, і в світі, але, знаєте, я навчаюся у нього. Я навчаюся у нього любити безумовною любов'ю. Тому що так, як він любить мене, так, як він любить своїх батьків, яких немає зараз, вони вже померли, і велика вдячність сьогодні покійній мамі і тату за, і отчиму, всім, хто допомагав йому теж у вихованні, мамі, за мого чоловіка. Дуже багато вдячності сьогодні, хочеться її теж проявити. Тому що так, як він може любити безумовно моїх батьків, так як він любить наших дітей, я завжди приходжу, ось так, ось так потрібно, це неправильно, або так, давай. А Сергій вміє так створити поле, стільки дати любові, де не потрібно жодної поради. І я за цим всім спостерігаю, і з кожним роком я розумію, що його душа має такий рівень а, духовного розвитку, де я навчаюся, де я навчаюся дійсно любити без осуду, не осуджувати. І ось я навчаю багато методів роботи з усвідомленістю. І ви знаєте, я інструктор багатьох методик по розвитку усвідомленості, а він інструктор. Він просто чоловік з великою душею і серцем, який виріс набагато більше, чим всі інструктора усвідомленості, да, якщо можна об'єднати багатьох, тому що за наше життя він ніколи нікого не критикував. Він ніколи не осуджував тих, хто навіть його в бізнесі міг там от вчинити недобре, да? Не розрахуватися або кинути, або ще щось. Він ніколи, коли я навіть щось порівнювала, він не вступав а, в розмову, де можна було щось порівняти і осудити. І він один із моїх а, вчителів, які багато чого навчили мене а, відчувати. І я сьогодні ціную а, мову стану, мову енергії, мову любові. І це дуже дорого вартує. Тому чоловіки – це апріорі духовні а, сутності. І я всім вам бажаю подивитись на свого чоловіка як на вашого духовного вчителя. І якщо є щось, що болить, що в конфліктах, знайте, саме найкоротший спосіб – це змінити свій погляд, змінити свій стан, зцілити свій погляд на свого партнера. І якщо ви тільки цю енергію, здається, ага, Свєта, розпиши мені, один, два, три, як це зробити? Один, два, три предметно. А я вам нічого предметно не буду розписувати. Ми з вами, уже хто слухає мене не один рік, розумієте, що я говорю енергію і полем. І стан, зміни погляд на свого партнера, звучить так ємко, що його неможливо упакувати в слова. Неможливо. Це можна відчути через екран, І взяти собі цей вибір і пити, пити воду щоранку і один келих заряджати на те, що я вибираю бачити свого партнера серцем, з глибини свого серця, через чесноту істинної вдячності і поваги. І тоді ви зможете дійсно побачити те, що ви давно намагалися побачити і відчути. І більше того, не у ньому, а в собі. Тому, які б кризи ви не проживали сьогодні, як боляче не було б, скільки б раз вам не хотілося б розлучитися, якщо ви ще цього не зробили, то і ви дивитесь це відео, знайте, що ваш погляд вашого серця – це неймовірна зброя, найбільша зброя в світі. Це неймовірний інструмент. І безкоштовний, головне, безкоштовний, якого ми можемо тренувати, який ми можемо розвивати, щоб так почати дивитися на свого партнера. Тому що те, як ми будемо дивитися на свого партнера, той погляд, яким ми будемо дивитися, да? І ось дивіться, от я могла б, от цілком серйозно, переїхати у Львів, в Рів'єру, де навколо мене одні мільйонери. Переїхати одній. Наприклад, ми зустрічалися п'ять років, дуже рідко, тому що він жив в іншій країні і ми приїжджав рідко. А потім ми поженилися, ми теж проживали не завжди разом. Чоловік працював вахтовим методом, перелітав і прилітав назад сюди. І тому ми звикли не бути постійно разом. Для нас це просто норма. Для нас це дуже класно, це, це найкраща сумісність для нас. І ось дивіться, я б теж би могла сказати, ось дивіться, да, я можу переїжджати у Львів сама. Я сама крута, я е, класно заробляю, у мене вільний графік роботи, я можу працювати, отримувати, створювати з любого куточка світу. Але ви знаєте, у світі мрії, які я мріяла, я вибираю переїхати разом. Але при цьому залишити повну свободу. Що якщо захочеться тут працювати, тому що тут бізнес у чоловіка, робота, він ще не вибирає це змінювати, але він мені дає що? Свободу. І єдина умова, при якій би ми розлучилися зразу, це, я говорила якось в подкасті з Альоною Гнап, це коли мені сказати, що не їдь ні на яке навчання і не їдь ніякі подорожі. І заборона на мрії. Тоді ми ні про що не розмовляли. Все решта, все можна пройти, пережити і е, трансформувати. І ось зараз для мене це свобода. Я вирішила, що я вибираю новий досвід прожити в домі, в будинку мрії, з басейном. Раніше я сприймала басейн, що я там буду плавати, а так як у мене з дитинства проблеми з спиною, мені потрібно плавання. І я вирішила басейн зробити, щоб плавати. А тепер я хочу басейн, щоб дивитися на воду. Тобто, щоб дивитися на краєвиди душі, щоб у мене була ця теж е, опція. І зараз якраз е, будується басейн. І я вибрала, що я хочу в дім мрії переїхати разом. Е, при цьому дати свободу своєму партнеру, як він вибере, і я вже теж допомагаю йому, знаєте, надихаю його енергетично, просто п'ю воду, за те, щоб і його переїзд був самим найкращим, надихаючим чином. І йому починають дзвонити колеги, знайомі про те, що приїжджай у Львів, давай будемо співпрацювати разом, давай я тобі дам там базу тобі на перший початок для того, щоб ти свою техніку міг ставити, я тебе підтримую в цьому. Сусіди вже по комплексу, вже чекаємо тебе, давай приїжджай, нам теж потрібно по воді зробити скважину і так далі. Розумієте, простір починає працювати, якщо ти вибираєш. І тому ми маємо ставати полем підтримки один для одного. І е, Сергій завжди, знаєте, від моїх мрій в захваті, тому що я дуже мріяча людина. І ми виросли е, з ним в сусідніх селах, е, в таких родинах, де ми не жили багато. І рівень моїх мрій завжди такий е, космічний. І він мені не те, що дозволяє мріяти, він завжди надихається моїми мріями. І е, цей надих, цю підтримку, яку він, яку він створює в тому, щоб я це могла е, організовувати, е, він для мене дуже цінний. Тому, якщо ви думаєте, що ваш чоловік має прийти до вас, до чого я це все вела? Якщо ваш чоловік має прийти до вас і сказати: давай, давай, я зараз ось таку мрію вирішив, я для тебе збудую будинок мрії, я тобі куплю автомобіль, я тебе відправлю на Мальдіви, на Гаваї, куди хочеш, то я вам хочу сказати, не перекладайте відповідальність мріяти на чоловіка. Запитайте себе, про що ви мрієте особисто, які у вас є цінності. Ніхто нас не може зменшувати е, і ніхто нас не може розширювати, да, в польоті мрій. Це наша відповідальність мріяти, наша відповідальність щось хотіти. І не бійтеся того, що, от знаєте, зараз говорять, що м, сильні жінки, Деякі психологи засуджують того, що жінка вже перетворилася в чоловіка і так далі. Ви знаєте, я ще до війни говорила, що жінка має мати свою, свої гроші, свою квартиру, свою машину. Що відбулося за війни? Показало, що ми маємо бути настільки універсальними, що ми маємо все вміти робити, все вміти робити. І за дітей подбати, і на авто, коли потрібно їх вивезти, і за житло подбати, да, і за можливість їх прокормити і допомогти всім іншим, коли чоловіки стали в такому, як то сказати, не те, щоб в стресі, в такому прояві, де вони зараз не можуть проявлятися, так само перелякані, як і всі, і вони, хто призивного віку, хто ще не призивного. Розумієте, оце такий стан страху теж за своє життя, він не дозволяє можливість розкриватися багатьом чоловікам зараз. І що, яка задача жінок сьогодні? А задача жінок не перекладати відповідальність за те, що все, що було класне, що тільки може бути класне в житті, це має принестися до ваших ніг. Дати вам в руки ключ, дати вам в руки тумбочку з грошима, і ти тільки там бери і розпоряджайся. Тому а, я завжди була з тих жінок, для яких проявлення було цінним, для яких було цінним бути собою і займатися улюбленою справою, для яких важливо було, щоб мати свою подушку безпеки. Неважливо, чи ваш чоловік багато заробляє, чи мало, чи аб'юзер, чи не аб'юз, чи він кудись піде і ви залишитесь ні з чим. Ви апріорі маєте завжди бути самодостатніми і цілісними. Ніяких оцих дві половинки складають одне ціле. Розумієте, дві цілісних особистості разом, які разом створюють більше, чим окремо. Ось тоді це являється союзом цих двох душ, які підсилюють і підтримують один одного, а не вирішують задачі і проблеми. Тому, хто за мною слідкує і, може, вбачає мені більше м- такого, такої чоловічої енергії, ціленаправленості. Да? І я вам скажу, я раніше думала, що, можливо, дійсно потрібно гратися в таку дівчинку няшну, дофамінову. Але якщо тобі від природи дана сила твоя, і ти її не можеш упакувати просто в красиве жіноче плаття, ти цю силу упаковуєш в зцілюючі курси, в книги, неймовірно творчі проекти, величезну кількість наснаги допомагати іншим людям. І це те, що мною керує, те, що дає мені енергію, на яку, знаєте, як вдячність вже приходить відклик у тих самих грошах, у тих самих можливостях, у тих самих прекрасних людях, які приходять у простір. Тому нам дуже важливо а, зберігати свою автентичність. І саме головне, за що я дякую Сергію, що він зберіг мою автентичність, що він проявляється тим, ким він вибирає бути.
І дозволяє мені проявлятися тою, якою я теж можу і вибираю бути, не зменшуючи мене, а я не вимагаю від того, щоб він по-іншому хотів і бажав і мріяв. Ось, і тому в мене завжди серце відкрите на творчість, і я не помічаю того, що мені може хтось щось не додав. Я вдячна в кожному дні, що я можу бути собою, що я можу створювати, що я живу в натхненні, і що я можу проживати те, що я пізнала дар, що таке безумовна любов, і бути любимою жінкою поістині, любимою дочкою, мамою, сестрою. І це величезне щастя. Я хочу випити цей келих, підняти за те, щоб і ви для себе вибрали відчути, як це бути дійсно, відчувати цю любов, відчувати бути вдячною. Тому що зараз основна моя така чеснота і стан – це вдячності. Тому що я це почала бачити, я це почала відчувати, і я це почала цінувати. А раніше, ну це було нормою, ну це було так, знаєте, це має бути апріорі обов'язково. А зараз я почала це цінувати. І, як говориться в Біблії, те, що ми цінуємо, те у нас і примножиться. Давайте почнемо відкривати свої серця вдячності до наших чоловіків, до наших партнерів, до наших друзів душі за те, що вони можуть нас теж, а для нас створювати шлях нашого розвитку і проявлення. І іноді та біль, яка сьогодні, можливо, є у вас, стане тією точкою, моменту, де і ви запишете колись таке відео і згадаєте це відео, яке надихнуло вас пройти непростий шлях в своєму житті і вибрати ту мрію, яка розкриє вас, і не очікуючи, що розкрити має ваш, вас партнер. Розкрити і розкритися ми маємо самі, вибрати це, а партнери обов'язково допоможуть. За вас і всім гарного дня! І якщо вам було цікаво сьогодні послухати це відео, якщо воно вам відгукнулося, поділіться обов'язково в коментарях і напишіть, наскільки вам зараз легко сказати слово «люблю» і «дякую» своєму партнеру. І дякую вам, що ділитесь цим відео з вашими друзями.